Європарламент ухвалив резолюцію, що закликає ЄС спільно реагувати на гібридні атаки та провокації з боку РФ, визначаючи їх як частину систематичної війни Росії проти ЄС. Документ передбачає створення механізму швидкого реагування на повітряні загрози, включно зі збиттям ворожих літаків та дронів. Також підтримали ініціативи «Стіна дронів» та «Східний вартовий» для посилення безпеки східних регіонів ЄС і наголосили на необхідності цивільно-військової координації та оснащення критичної інфраструктури системами протидії безпілотникам.
ЄС повинен продемонструвати рішучість і сигналізувати, що будь-яка третя країна, яка намагається порушити суверенітет держави-члена, негайно зіткнеться з помстою. Депутати Європарламенту також закликають Раду та Комісію підвищити ефективність і вплив санкцій проти Росії, щоб остаточно підірвати здатність країни продовжувати вести свою жорстоку війну проти України. Каральні заходи повинні поширюватися на всі держави, які сприяють діям Росії, такі як Білорусь, Іран і Північна Корея, а також виступають за санкції проти китайських компаній, що постачають товари подвійного використання та військову продукцію, необхідну для виробництва безпілотників і ракет.